Які головні ознаки здорового та потенційно успішного Web3 стартапу ви шукаєте в першу чергу і на що звертаєте увагу?
В першу чергу, це зараз ідеально буде звучати картинка. В першу чергу, це, звичайно, команда, яка має досвід, про який вони заявляють, що вони можуть реалізувати. Якщо є в команди досвід реалізації уже подібних проєктів, да, це вже великий потенціал. А друге, це ви правильно вибрана ніша, звичайно, але не в плані зробили аналітику, зрозуміли, що там ще потрібен якийсь там п'ятий блокчейн, а він показує хороші показники traction у, що цим юзерам важливий саме цей продукт в цей момент або там ці ніші. Дуже важливо, якщо оці всі там 2-3 компоненти мечаться, проблем з traction ом не буде в юзерах, в грошах, там, да, в якихось там показниках, там соціальних, можливо, соціальний traction. Під такий комплекс одразу знаходиться куча партнерів, які захочуть його забустити, починаючи від великих платформ або екосистем і закінчуючи там, не знаю, якимись платіжними системами. От це такий, можливо, трошки тривіальний, нудний, але відбувається match цих поінтів.